Чесно, типу, мої відчуття такі, я запустив гру, не зважаючи на те, що мені хотілося, типу, пограти, ну, я не зміг. Тобто я далі там першу чи другу місію просто не пройшов. Ну, коротше, дуже обмежено. І, ну, просто мені дискомфортно. І грати в нову гру, в локаціях відповідних, також мені буде дискомфортно. Мені зараз дискомфортно від думки того, що я буду до цього дотичний, не зважаючи на який би там сюжет, або як люди пишуть, максимально українська історія.
<laughs> Та, я не в'їхав, до речі, теж в цей коментар.
Вибачте мене, будь ласка, вельмишановні пани, давайте так, у мене немає експертизи в грі Metro, в серії ігор Metro, але у мене є трошки інша експертиза. Я читав книгу. Там немає абсолютно жодної української історії. Це чисто руснява поробка, бо там росіяни вбивають росіян, тому що одні росіяни вважають, що інші росіяни не такі росіяни. Ось яка там історія. Там, ну, там намішана комуністи, магія, фашисти, все от це от все. Типу, в цілому, як для побудови всесвіту, книга непогана, але українського там немає нічого. І відповідно з того, що я чув, а я дивився багато оглядів, переказу сюжету і все, я не побачив там нічого українського. Вибачте, будь ласка, росіянин, типу, підкатує до дочки російського військового, який веде себе як російський військовий, в результаті основного сюжету першої гри вони пускають ракети по своїй столиці. Більше того, в основі сюжету йде боротьба росіян з чорними. Я, ну, типу, це ж навіть звучить, от, ну, от, типу, ну, це ж буквально, я впевнений, що цей чувак, я забув насправді, як його звуть, Глуховський, так, Глуховський, він цей закладав, він закладав оцю душу, знаєш, в цей прикол, типу, реально він розганяє оцей прикол, типу.
Блін, <laughs> я, знаєш, я до цього так це не сприймав, але зараз, коли ти це озвучив, я, типу, це історія про Росію, типу, про Москву, типу.
Да, і нам в коментарях пишуть, 4A Games вдалося розповісти повністю українську історію. Вибачте, я її не побачив. Діліться в коментарях.
Блін, я реально, я раніше так і не сприймав це, а та, напевно. Ні, по факту, українській в тій грі тільки локалізація, яку було додано не одразу, ну, не у всіх іграх, здається, Exodus одразу була українська локалізація, в попередніх іграх додали згодом, і то те була фанатська більше локалізація, наскільки я знаю. Ну, от, яку потім додали офіційно. І кілька прізвищ в титрах. От і все, що є українського в тій грі.
Так, і я хочу відмітити, що ми, ну, не намагаємось, знаєш, будувати якусь ідеальну картину світу, знаєш, де от все хорошо. Ми розуміємо, що тут питання грошей, виживання студії, що тут питання бізнесу. І ми розуміємо також, що, ймовірніше за все, велика частина фанатів цієї серії проживає на Росії. Тим не менше, ми обговорюємо це через призму свого бачення. І мені дійсно хочеться розлогий коментар, мені буде не лінь, я почитаю, де ви бачите тут українську історію. Що персонаж змінюється, Ну, щось, вибачте, не дуже, не дуже схоже. А вони, ну, типу, займаються тим, чим займаються в своїй країні. Постійно вбивають один одного і вбивають інших людей. В третій частині вони буквально, типу, їли своїх же. Ну, показуйте там український слід, так би мовити. От, я не знаю, насправді.
А те, що їли своїх, до речі, дуже по-російськи, мені здається, от прям ідеально.
Я же кажу, ну, типу, якщо ми візьмемо кожну частину, от знаєш, кожний підсюжет, ну, він ідеально російський. Те, що тут є викриття, знаєш, того, що їсти своїх людей погано, ну, я не вважаю, що це частина якоїсь, типу, от української історії. Мені здається, що якби от не було цього підсюжету, це було більше, ну, типу, ребят, ми не будемо їсти один одного, давайте пошукаємо інші варіанти виживання. Ось оце було більше <laughs> схоже на підсюжет, який я бачу. Тут вибачте. От, тож, я насправді, ну, все ще в пошуках того самого українського сліду в цій історії.
Та нема там його насправді. Там, ну, можна, знаєш, можна, може, в якихось там фразах шукати приховані сенси, але мені здається, це вже просто про цю сову та глобус, а не насправді там щось таке закладалося.
Так, ну і останньою думкою, що хочу сказати, це, типу, якщо ви раптом вважаєте, що український слід – це посил «нет війні», то ні, навіть тут він чисто російський, тому що, ну, типу, вони «нет війні», а всю гру, ну, типу, вбивають один одного, а в першій частині ще й ракетами бомблять. Ну, це що? Ви на приколі? А, ну, так, і ще й в сюжеті виявляється, що чорні, вони ж то непогані, вони просто хотіли виживати. А росіяни їх вбивали просто тому, що не приймали їх, ну, вони для них незрозумілі. Ну, куди, типу, це настільки примітивний сюжет, ну, наскільки може бути. Я ж кажу, я читав книгу, і вона прям в лоба. От, типу, це не робить її поганою, але вона прям в лоба, там метафор глибоких немає, вона прям в лоба, вона розганяє цей прикол. Люди такі, ух, тут, звісно, антивоєнний посил. Ну, ладно. Якщо ви його так бачите. Якщо ви вважаєте, що українська історія – це так зване викриття справжньої російської культури, оце розкрадання, корупція, яка привела до того самого бункеру, де вони їли один одного, типу існування там псевдовлади, яка віддає накази, а виявилося, що ніхто там не віддає, або оце позиція цього військового мельника, який готовий все заради Росії, а виявляється, що вона для нього нічого не готова, або постійні обмани, то, ну, росіяни взагалі-то в курсі всього цього. Також вийшло, що я був велику частку життя частиною російської культури, споживав російський контент, YouTube, книги і все інше. І взагалі-то, ну, вони в курсі. Насправді, вони в курсі, що Вони <laughs> така собі нація. І дуже багато культурних проявів і культурних об'єктів вони присвячені саме цьому. Тому тут також немає ніякої української історії. Насправді Глуховський не написав щось нове або щось вражаюче неймовірне. Це компіляція типових російських ідей в сеттінгу постапокаліпсиса, який відбувається в Metro. Але насправді це все вже було. І нічого українського саме з точки зору культури, бачення світу, підходу до життя там немає. Це російська історія, в якій росіян дізнається, що росіяни ведуть себе як росіяни, вбиваючи не таких, як вони. Абсолютно нічого викривального тут немає. Ви можете любити або не любити цю історію, але не варто приписувати їй додаткові характеристики. Моє бачення тут досить просте, я не хочу бути частиною цього. Незважаючи на те, як добре або як погано воно написано, воно написано про Росію, і, відповідно, я не хочу бути дотичним до цього всесвіту. Просто мені не цікаво. Я не хочу асоціювати себе з історією, з героями, я не хочу переживати емоції, не хочу переживати емпатію до цього всесвіту, тому що все це мені чуже. Якщо воно не чуже вам, якщо вас задовольняє вбивати росіян на території Росії в якості розважального контенту, при цьому граючи за російських персонажів, це ваше право, але це не робить цю історію хорошою і тим паче не робить українською. Тож, власне, така наша думка. Своєю можете, як завжди, поділитись в коментарях.
Всі ваші таємні посили, які ви знайшли в серії Metro, ми з задоволенням почитаємо в коментарях. Може, ви побачили дійсно ту глибину, якої не побачили ми. Тож, будь ласка, просимо.
Ну да, оця та сама руська глубинка, поняв?
Та-та-та-та.
Все, дякую за увагу, дивіться інші відео, па-па і всім найкраще.